Так, давай візьмемо наш бамбук, оставимо якийсь одненький. О, дивись, ще бамбук. Щоб я міг вилазити, значить, на наш кактус. Ось так. О, хоча так буде неудобно. А ні, чому, навпаки, так буде дуже класно. Все, і цей нехай стоїть тут. Якщо випадково я його не візьму. <laughs> А я можу. Так, дивимося, скільки ми з тобою зможемо підняти. 1 мільйон 600 тисяч. Я хочу купити у вас томати не хочу. Тюльпани я вже теж не хочу. Ну скільки можна? Одне й те саме, одні якісь тюльпани. Ну скільки можна, будь ласка, я не хочу. Я хочу щось більш цікавіше. А тут нічого немає. Чи я в печалі? Ні, я більше сюди не зайду. <laughs> Тому що я в печалі. Пів, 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 пів. Багато тюльпанів посадив. Тюльпани і бамбук. І так весь час. О, яка мутована! Що це взагалі? Це манго? Це мутоване манго? Чи це pumpkin? Господи, що це? Та ні, це манго. Чи це pumpkin? Ні, це pumpkin. Да, це pumpkin. Вау! Мені цікаво, скільки він буде коштувати. <laughs> Вау, тут ще й томати. А чому вони так світяться? Це в нього магічна паличка? Воно готове? Да, він готовий, я можу його взяти, напевно. <laughs> Але нехай поки так стоїть.